Сьогодні середа, 8 березня 2023 року, 9 година 49 хвилин. Продовжуємо займатися ранковою зарядкою, показувати гарний приклад нашим діткам, нашій молоді, бидлоті показувати, хто і хто. Бо чомусь декому важко дуже зрозуміти, що по головам ходити не можна. І знищувати чужі родини, чужі сім'ї, знущатися з маленьких діточок, руйнувати все те, що будувалося роками, не можна. Навіть якщо в них є гроші, навіть якщо в них є зв'язки, навіть якщо в них немає совісті. 50. Хай цим бидло корупціонерам, зрадникам, які оселилися тут в цих новобудовах. Я передаю привіт і кажу, що на чужому нещасті, яке вони мене влаштували за ці останні 10 років, щастя не збудуєш.
Я ніколи не пробачу того, що вони робили мені останні 10 років. На це все в мене є докази. І те, що в цих мерзотників немає совісті, немає ні честі, ні совісті, що вони брешуть один одному, намагаючись якось це виправдати. Їм це не допоможе. Бо в здоровому тілі здоровий дух. І те, що вони сюди підселюють дармоїдів, які на дурняк, на шарка, як кажуть, хочуть отримати помешкання або ще якісь блага взамін на службу цим дармоїдам-корупціонерам. Вони будуть за це все відповідати не тільки матеріально, а й, як кажуть, морально. Так що робіть висновки, хто з ким бореться, хто який приклад показує і чи потрібні нам такі забудовники, котрі породжують корупцію і брешуть. Брешуть самі ж собі.